Всім привіт, друзі! Ну от і нарешті хочу анонсувати такий міні-турнірчик Vipers Cup. Хочу подивитися, як цей формат зайде вам. Якщо зайде, то потім на якійсь постійній основі щось типу такого буду організовувати в різних форматах. А для початку хочу провести такий маленький турнірчик на вісім гравців. Подивимось, як воно піде, що воно по часу, які нюанси там не врахував, що там треба буде доробити, що підробити, щоб потім уже запустити такий грандіозний, конкретний такий турнірчик із конкретними такими хорошими нагородами. Так, давайте розбиратися, що це буде за турнір. Це буде турнір на восьмих рівнях. Початок турніру буде дев'ятого, десятого, двадцять другого року о вісімнадцятій годині за київським часом. Характеристики турніру – це один боєць, зустрічний бій, рівень техніки восьмий левел. По картам це перша карта всіх, хто будуть грати, це Хіммельсдорф, потім друга карта Прохорівка, і фінал, в фіналі будуть грати на карті Круча. Так, давайте розберемося. У нас буде вісім гравців. Буде сітка з переможців, тобто хто виграє, йдуть далі і далі, далі. І в нас буде сітка, ті, хто програли, у них ще буде шанс все ж таки виграти, виграти цим турнірі, виграти золото. Які нагороди будуть? Нагороди будуть з сітки переможців, хто виграє, буде нагорода дві тисячі золота. З сітки програвших, хто переможе, отримає тисячу золота. І якщо ми під час стріму наберемо там визначену кількість лайків, то і буде там нормально людей дивитися, зробимо між ними такий ще один фінальний бій і розіграємо там додатково п'ятсот голди. Надіюсь, з цим все зрозуміло. Давайте тепер розберемося, як це все буде проводитися. Тобто, це у нас буде тренувальний бій, зустрічний бій будемо вибирати. Тривалість бою буде у нас сім хвилин. Затримка на стрімі буде три хвилини, щоб не було якихось там нюансів. Тренувальний бій, тобто створюємо кімнату, я запрошую двох гравців, я буду спостерігачем, тобто це ми потім вже оберемо, на кому ми будемо сидіти і дивитися, як він грає, і коментувати це все діло. Я запрошую гравців, розкидаю їх по кімнатах і в бій погнали. Що по техніці? Давайте розбиратися. Тобто підходить лише техніка восьмого левела і лише прокачувана техніка. Для початку давайте так спробуємо. Лише прокачувана техніка. По обладнанню ставите, що хочете. По боєзапасу вибирайте, що хочете. Голда, фугаси, ББшки, тобто на ваш вибір. І по спорядженню також вибирайте, що ви хочете. Тобто техніка восьмого левела, а що на неї поставите, вже на ваш вибір. Так, з цим розібралися, їдемо далі.
Ви спитаєте, а як ти будеш обирати тих восьми гравців? Дуже просто. Під цим відео вам треба залишити свій нікнейм або пишете якесь повідомлення, і в кінці обов'язково свій нікнейм залишаєте. Це стосується тих, хто перейшов на Е У регіон. Залишайте свій нікнейм і потім через сайт оцей я виберу вісім переможців. Ну, як обично, я все розіграю. Хто не хоче приймати участь, наприклад, ну не бажає, не хоче він, то просто можете залишити якесь повідомлення, що не так, що доробити, а щоб ще можна було ще більше щось сказати, можливо, якісь такі нюанси, які я врахую, я щось не врахував, я наступного разу це все врахую, краще підготуюся і краще викладу матеріал. Це все перший раз, це все ж таки тестовий якийсь такий варіант. І до якогось такого конкретного стандарту я вже підійду наступного разу і підготуюсь краще, і все буде краще викладено. Пробуємо поки що так. Як я буду вибирати вісім учасників на цей турнір? Дуже легко. Я беру це відео, копіюю з нього посилання, як обично я роблю розіграші. Переходжу на цей сайт, вставляю сюди це посилання і вибираю вісім учасників. Баз, бац, бац. Вибрали вісім учасників, заношу їх в сітку і чекаємо неділі, шести годин вечора і погнали. Зв'язок буде в Дискорді, посилання на сервер Дискорду я залишу в описі. Такі маленькі правила турніру, які поки що я придумав, можливо, я ж кажу, після цього, після цього разу, коли я проведу, можливо, я щось доопрацюю. Я думаю, що я щось доопрацюю. Я по-любому якісь нюанси я впустив. Ну, як я й говорив, до участі допускається лише прокачувана техніка восьмого рівня. Допускається використання різних снарядів та розхідників, тобто на ваш вибір. Якщо під час матчу, ну тобто там грали-грали і в когось там вибило інтернет, когось там викинуло з ігри, ще щось типу такого може бути, то цей бій ми будемо перегравати заново. Якось так. І призові нарахування я нарахую протягом двадцяти чотирьох годин. Ще такий маленький нюанс. Насчет того, як буде гратися сітка. Тобто у нас є два гравця. Хтось один з них виіграє і йде далі, да? Якщо два гравці грають в нічию, вилітають обидва. Тобто вилітають обидва, получається, вже з другої пари, з другої пари, хто буде грати, хто виграє, він, читає, зразу проходить аж в фінал. У фіналі буде матч до двох перемог. То дві перемоги, дві перемоги і виграє, так скажемо. Давайте вже трош, трішки так уже більше азарта, щоб не, не з першої перемоги, а прям дві перемоги, це буде фінал такий.
Так само і в сітки програвших також буде фінал, дві перемоги, до двох перемог хто виграє. А в мегафіналі там подивимось, можливо, там і до трьох перемог. Вже там по ходу розберемося, як, що ми будемо дивитися, який буде онлайн, скільки там лайків і того подібного буде. Тоді подивимось, можливо, там щось ще фінал якийсь, мегафінал, так скажемо, між двома переможцями замутимо. Ну, якось так. Друзі, дякую вам за увагу. Приймайте участь, залишайте свої ніки. Спробуємо провести такий тестовий турнірчик Vipers Cup. І подивимось, як воно, що воно зайде. Якщо він зайде, прям класно зайде, формат, я вже надумав, які там формати будуть. Це не тільки один на один, це будуть і команди, там сім на сім, розберемося. Дойдемо до цього, подивимося, як цей формат зайде, і далі по ходу ми розберемося. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, вподобайки бахайте, поширюйте це відео, хай, можливо, хтось новенький підійде, змо, опа, я такий тут спец в турнірчиках, я залечу вас там розвалю. Подивимось, це буде цікаво. З вами був Жека Вайпер. До скорих зустрічей на стрімах.